Привіт, давайте розберемо, що таке проксі, навіщо вони в арбітражі, чим відрізняються один від одного, яку краще вибрати і під які цілі. Коли ти заходиш у Facebook, Google, TikTok та інші рекламні системи, вони бачать, з якого I P ти це робиш. Проксі – це спосіб показати іншу адресу, ніби ти сидиш з іншого місця. В арбітражі ми працюємо з багатьма аккаунтами. Якщо вони всі будуть з однієї адреси, будуть блокування та обмеження. Тому кожен аккаунт має бути ніби з іншого комп'ютера, і тут якраз допомагає нам проксі. Які є типи проксі? Усі проксі розрізняються за тим, звідки береться їх I P-адреса. Це головне, що впливає на якість, ціну та як вони будуть відпрацьовувати у рекламних системах. Перше – це серверні. I P береться із серверів у дата-центрах. Друге – це резидентські проксі. Береться з домашнього інтернету реальних людей, завантажуючи на П К спеціальне програмне забезпечення. І третє – це мобільні проксі. I P береться з мобільного інтернету. Чому найкраще використовувати мобільні проксі? У людей аккаунти найчастіше прив'язані до телефонів. У мобільного інтернету I P часто змінюється автоматично, це нормальна поведінка, і рекламні системи не вважають це підозрою. На такому I P можуть бути сотні реальних людей, і це складно відслідкувати. На мобільних проксі присутня зміна I P. При вході на новий аккаунт ви обновляєте I P, і це вам дозволяє працювати з багатьма аккаунтами по черзі. Тобто у вас може бути відкритий тільки один аккаунт. Ви можете спробувати використовувати свій телефон як роздатчик, роздаєте інтернет на П К і при нових заходах обновляєте. У різних мобільних операторів різна кількість доступних I P-адресів. Кожного разу, коли вмикаєш і вимикаєш режим у літаку, I P-адреса міняється на нову. Після мобільних проксі на практиці найчастіше використовують серверні, в цьому випадку один аккаунт, одна проксі, по-іншому ніяк. Так, вони менш трастові, але коштують дешево і якщо правильно використовувати, цілком підходять. Резидентські проксі, хоч і по трасту, вони будуть кращі, але дорожчі і не завжди стабільні, тому на практиці їх беруть рідше. Різниця між проксі та V P N. Проксі – це як передати лист через друга. Уявіть, що ви хочете надіслати лист, але не хочете, щоб одержувач знав, звідки саме він надійшов. Ви даєте лист другу, а він вже відправляє його замість вас. Проксі працює саме так: воно підміняє вашу I P-адресу, перенаправляє ваш запит, а сайт бачить не вас, а проксі-сервер. А тепер уявіть, ви не тільки хочете сховати, хто ви, а ще й не хочете, щоб хтось бачив, що саме в листі, поки він у дорозі. Ви запечатуєте його в щільний конверт і знову передаєте другу. V P N працює саме так, шифрує весь ваш трафік і вже потім надсилає його через свій сервер. Рекламні системи, сайти бачать іншу I P-адресу і не можуть побачити вміст переданих даних. V P N для арбітражу не підходить, тому що один I P на весь комп'ютер, Facebook та інші платформи бачать, що I P належить популярним V P N-провайдерам, Дешеві або публічні V P N використовують один I P на багатьох людей, це все буде призводити до блокувань. Тому V P N – це зручно для особистого користування, але не зовсім підходить для арбітражу. Є два види протоколу – це H T T P, H T T P S та SOCKS п'ять. Все, що вам потрібно знати, це те, що краще використовувати SOCKS п'ять, він більш надійний та стабільний. H T T P або H T T P S теж добре працюють, але менш захищені і можуть викликати більше підозр у рекламних систем. На практиці арбітражники використовують і той, і той, головне, щоб сам проксі був якісний. Та I P V – це скорочено від Internet Protocol Version, тобто це версія інтернет-протоколу, яка визначає, як саме виглядає твоя I P-адреса. Є I P V чотири, да, це така стара класична версія, ось її приклад. Складається вона з чотирьох чисел через крапку, вона така найпоширеніша, працює скрізь, з нею дружать усі платформи і її найчастіше використовують в арбітражі. Та I P V шість – це більш новіша версія, ось її приклад, але на практиці її ніхто не використовує, тому що вона, по-перше, дуже дешева і неякісна, дуже довго прогружає сторінки, не всі сайти з нею працюють стабільно, і дуже часто рекламні системи, такі як Facebook та інші, ставляться до них з підозрою. Тому використовуємо I P V чотири.
Онбординг – програма з арбітражу разом із NinjaTraff. Це не просто курс, тут ти не платиш за навчання, усі кошти йдуть на твої власні заливи. Реальна практика уже з перших неділь. Заливу плюс отримаєш до сорока відсотків профіта. Навчимо, покажемо, дамо всю інфраструктуру, отримайте саме головне – практику від креативів та її інструментів до аналітики та масштабування. Все для того, щоб почати свій шлях, а в кінці працевлаштуємо в команду. Тут немає легких грошей та кнопок бабло. Є опанування, практика і реальні результати. Записуйся на онбординг і проходь усе разом з нами. Посилання під відео.
І так, розберемо на практиці, як це використовувати. Давайте я створю новий профіль, назву його «Роздача з телефону». Переходимо до розділу проксі, тут ми нічого не обираємо. Тепер з телефону ми роздаємо точку доступу та під'єднуємо наш П К. Під'єднали і заходимо на аккаунт. Можемо зразу відкрити два I P, два I P U A, подивитися нашу I P-адресу, яка зараз є, да? Ось вона точно така сама, ось як тут. Тепер, для того, щоб обновити цю I P-адресу, якщо ми зараз просто закриємо та зайдемо ще раз в аккаунт, у нас I P не зміниться. І для того, щоб використовувати її як проксі, ми зараз заходимо на телефон та оновлюємо I P. Тобто включаємо режим літака та вимикаємо. Так, я це зробив. Заходимо ще раз на аккаунт, і як бачимо, у нас інша I P-адреса. Роздали проксі, зайшли на перший, тоді з нього вийшли, змінюємо I P, тобто вмикаємо режим літака, вимикаємо, у нас змінюється I P-адреса і ми заходимо на другий аккаунт. Друге, це давайте розберемо серверну I P v чотири проксі. Переходимо в розділ проксі. Ось тут ми вибираємо настроїть.
Тип проксі вибираємо ту, яку ми купили. I P Checker ми не трогаємо і вставляємо нашу проксі. І можна ось сюди вставити, і воно вам автоматом підтягне хост, порт, логін та пароль. Нажимаємо «Проверить проксі», тест соединения пройден. І третє — це мобільна прокся. Тут, де ссылка для зміни I P, вам потрібно буде вставити посилання, та і все. Нажмете ОК, і при вході в аккаунт тут у вас буде іконка зміни I P, ви її нажимаєте при вході на новий аккаунт. Проксі обновляється, ви заходите і далі вже працюєте. Давайте підрезюмуємо, які та як ми можемо використовувати проксі. Перше — це роздача з телефону, можна сказати, безкоштовно, з мінусів швидкість та зручність. Друге — це покупні мобільні проксі, де ви можете юзати десятки аккаунтів по черзі. Це такий найзручніший та найкращий варіант. І третє — це серверні проксі, де один аккаунт, одна проксі. Якщо ви працюєте в соло і у вас багато аккаунтів, вам краще буде придбати мобільні покупні проксі. Якщо працюєте в команді, наприклад, з агентськими аккаунтами, в більшості випадків вам будуть видавати проксі агенти, да, і це будуть е, серверні проксі. Дякую за перегляд, побачимось в наступних відео.